Ось це машина, котра винесе вам мізки. І коли будете щось ремонтувати, просто, ну, беріть мило, беріть табуретку і беріть мотузку. Коротше, перша проблема, яка на цій машині була, заміна свічок накалювання. Три свічки відкрутилися, четверта приломилася свічка. Добре, далі. Та, де приломана свіча, пробувалася доставати екстрактором. Проломився екстрактор. Коротше, далі, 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 далі. Що, рішилася проблема тим, що, ну, знялася головка і азотною кислотою з цієї сторони там висверлилося, там ще трохи там сліди на головці, чуть-чуть жовтий. Коротше, це все чудово забралося, поставилося. Далі. О, турбіна. В турбіні було каюк. Турбіна відправилася на реставрацію. Все її відреставрували, там поміняли геометрію, поміняли там центральний, ну, вкладиш поміняли, коротше, гнала масло на гарячу частину і клинувша геометрія. Все, от. Рахуємо сюди турбіну. Потім, ну, в ході там, ну, всіх подальших дій була проблема у нас з болтом, ну, сальник потік, центральний, корінний сальник колінвалу передній. Ну, ось помінявся там, хочеться міняти сальник, там треба відкрутити центральний болт. Ну, щоб відкрутити там центральний болт, треба там мати вам потужного воротка і ключа на двадцять чотири. Ключ на двадцять чотири один ламається, ну, головка, вороток ламається, ламається одна головка, беруться куча там різних пневматичних гайковертів, там крутиться компресор, все до одного міста. Ну, береться величезний там гайковерт, девольт, там я не пам'ятаю, там щось до трьох тисяч ньютонів момент, і він теж не може відкрутити. Потім, ну, горілка, ну, то якось відкрутилося. Далі, ось це от у нас демпфер, ну, до речі, розхідник на них дуже недешевий. У нас просто оця частина там у нас, ну, вона, коротше, ходила взад-вперед теж під заміну. Ок, це все зібралося, все машина там е, завелася, там, ну, теж там знімався ще перед тим раз бампер. Ну, щоб, звісно, там нова турбіна, там нове масло, нові фільтра, там інтеркулер помити, тому що, ну, коли от там така от байда, обов'язково потрібно.
Все, завелася машина. Ну тут, звісно, тут геморой на цих топливних В П сорок чотири прокачати топливну, ну але ну, все навчилися там з тим, ну, працювати, коротше, з тим проблем немає. Коротше, йдемо далі. Машину завели, машина обоссалася. Поссала маслом, коротше, десь літра два масла витекло. Почали дивитися, що куди як. Коротше, трубка щупа. Ось це от масляний щуп у нас що йде, і вона аж там в самому низу, вона там приломана. Виявляється, ну, була підгнивша, там приломалася, ну, я не знаю як, типу, ну, при тому, що вона ось тут високо вона закріплена, і, ну, і щуп, бачите, він жорстко тут стоїть, нічого з ним не робиться. Коротше, і знову там епопея, бампер вниз, радіатор вниз, там, ну, все це все от байда вниз, коротше, де і достається верхня трубочка, відкручується, а нижня вона там сидить так ніврочку. І зворотнім молотком потроху вибивається. Далі епопея номер два, там з тими щупами, там їх а, нових нема. Розборку всі обдзвонили, знайшли десь в Калуші. Щуп, все, чоловік вислав щуп там, ну, коротше, попередньо дав, все, каже, то з цієї машини гарант приїхав, не такий. Загнали йому, повернули щупа. Потім вислав другий щуп. Ну, з виду такий, як цей, ну, цей от вигин, він мало, ну, не туди йде. Ну, хоч довжина однакова була, нагрівся і так от, ну, викритився, все гуд. Коротше, все, машина, ну, з новим щупом, з новим демпферним шківом. З усім вона завелася. Вона працює. Все супер. Пробуємо чуть-чуть газу дати, все, вона там, ну, чихає, пердить, коротше, ну, все, жопа. Там гази, ну, у нас не йдуть. От тут у нас виновник того, що вона просто от задихається. Клапан Е Г Р заклинив при відкритому положенні. Все, новий клапан Е Г Р, все, ну, поставився новий клапан Е Г Р, все, машина завелася, все працює як гуд, но. А де турбіна у нас? А турбіна у нас поссала маслом. Відреставрована турбіна, вона поссала маслом. Коротше, я далі не знаю, що з цієї машини очікувати, вже чесно, ну. Хоч бери викатуй та підпалюй. О, до речі, з-під кришки тече. Тому що це повтирав, треба теж поміняти буде. Коротше, це якась проклята точно машина.